Кажучи, з чотирнадцятого року я не маю ілюзій щодо міст, до яких я переїжджаю. У нас ще стояв бусик з речами, да? Не, не розвантаженими. Ми пішли на лонжерон подивитись на море, там ходили. Разом з водієм, до речі. В Одесі є привоз, в Одесі є море, в Одесі є Староконка. І ці речі не змінять для мене. Ну, це, знову ж таки, довга історія про виселення, скільки нас разів тут намагалися вичавити. Ну, це, це довга окрема історія, і тут, тут не про це. Одна моя от, київська подруга каже, що є київляні і київські, як торт і котлета, да? От, розумієш різницю? І от в Одесі теж також є. Я приїхала, я потрапила в цю будівлю, я, я охренела. Це просто, ну от. А! Причому він стояв довго. От я стояла п'ять, він п'ять хвилин стояв, дивився мовчки. Ну, нічого не змінилось. Чесно скажу, Одеса не розчарувала. Я Ірина Гамбарян, я живу в Одесі три роки, приїхала сюди з Донбасу. Ну, я б ще могла хвилин з п'ятсот розповідати, як я потрапила до Макіївки взагалі, тому що в мене вся робота була в Донецьку, просто в Макіївці більш дешеве, дешеве орендоване жило, житло, тому ми жили в Макіївці, і чоловік працював в дитячому а, театрі там, просто було ближче до роботи. Вот. Ми евакуювалися в чотирнадцятому році до Чернівців. Вот. Прожили в Чернівцях п'ять років, і вже три роки ми живемо в Одесі, от в цьому переселенському сквоті на Успенській чотири. У мене чоловік народився в Маріуполі, виріс, і ну, море – це для нас така частина життя, яка, ну, без якої було дуже важко. От в Чернівцях там є тільки пруд, які влітку горобцю по коліна. Тому, коли ми приїхали, перше, що ми зробили, в нас ще стояв бусик з речами, да? Не, не розвантаженими, ми пішли на лонжерон подивитись на море, там ходили. Разом з водієм, до речі, який допомагав речі перевозити. От. Море, ну і потім Одеса – це все-таки Одеса. І, і це, ну, не порівняти. Чернівці – це, хай не ображаються мешканці, я дуже люблю це місце, насправді люблю, воно маленьке, там до трьохсот тисяч населення, а Одеса все-таки мільйонник. І мені після досвіду життя в Донецьку, в тому ж таки, мені в Чернівцях було тіснувато. Затісно і заспокійно. От аж занадто там спокійно для мене було. І коли я відновилася після переїзду, за п'ять років, до речі, то мені в Одесі більше місць для прикладення власних зусиль. З чотирнадцятого року я не маю ілюзій щодо міст, до яких я переїжджаю. Я чітко усвідомлюю, що заїзд на три дні до знайомих поспілкуватися або провести якийсь тренінг в перервах, походити на море, позасмагати, це відрізняється від того, щоб жити постійно. Чесно скажу, Одеса не розчарувала.
В Одесі, ну, я собі маю Одесу, яку маю в уяві. В Одесі є привоз, в Одесі є море, в Одесі є Староконка. І ці речі незмінні для мене. І від того, що чи я туристка, чи я мешканка Одеси, для мене вони залишаються незмінними. Це такі, ну я почну з моря, моря, Староконка, привоз. Це такі глобальні речі, <laughs> знаєш, які залишаються незмінними. І для мене це було опорою і під час локдаунів, і під час там будь-яких таких шалених речей, да, які вже траплялися за три роки зі мною в Одесі. Оці три речі я точно знала, що там в неділю я можу піти, в суботу я пойду робити привоз, а в неділю я піду дивитися на Староконку, да, чухати якісь кампузики на Староконки або спілкуватися з тими, хто е, ділиться культурою Одеси через тип умовне продавання речей якихось. От. Ну і море. І море це, <laughs> море це якір, мені здається, і для Одеси, і для мешканців Одеси, і для тих, хто туди приїжджає.
Коли ти востаннє була на морі?
Хороше питання. Я вже як справжня одеситка. Ні, ну, є, є, для мене є два види одеситів. Да? Ті, які починають ходити на море, верніше так, не припиняють ходити на море ніколи, незважаючи на погоду там і на його стан. І є такі, які заходять там раз на рік. Да? От, просто відмітити, ноги намочити. Чесно кажучи, була останній раз, мабуть, в травні догрібала. От, і то далеко не дійшла, я просто на нього подивилася, бо ну, з пляжами не мені розповідати. А так, щоб піти скупатися, посидіти, то в минулому році, звісно. От, якось так. От скучила, мені не вистачає. От, до речі, мені в Чернівцях не вистачало горизонту, а тут мені не вистачає, от, от зараз мені не вистачає моря. От. Так, щоб можна було прийти без всяких мов, щоб не шукати підходів, щоб не шукати там, як пройти, з ким домовлятися, щоб це було безпечно. От. Потрібно все це завершати швидше, бо на море хочеться аж триндець. Я не знаю, чи я піду. Я просто хочу мати можливість піти тоді, коли я захочу. От, це мені про це. Людський фактор ніхто не відміняв. Це залежить від людини. Єдине, що тут в Одесі це може бути трошки веселіше, <laughs> ніж в інших містах, тому що іноді там пасажири, або це <laughs> відбувається як якісь такі оці короткі діалоги, да, які просто підіймають настрій ще й на тиждень, які потім е, входять в анали як одеські анекдоти. Да, ну, таке, ну це ж не кожен день. От, по-перше, по-друге, е, я собі так вибудувала життя, що <laughs> мені не потрібно ходити до державних установ, це дуже вкрай рідко відбувається, зараз є така можливість. Це онлайн-сервіси, да, от всі, всі ці штуки. Вот. Спілкування з, там, боже, що ти ще назвала? Ну, люди скрізь люди. І якщо є Як скажемо так, мені цікаво на них дивитись, мені, вони мені цікаві. І мені здається, це відчувається, що я виходжу і вони мені цікаві. От, це залежить однозначно від мене. До речі, в Одесі в мене не було жодного конфлікту, жодної конфліктної ситуації, просто з тими людьми, з якими я зустрічаюсь на вулиці або десь там, ну, от, в такому спілкуванні. В Донецьку не було такого культу дворів, оцих двориків, да? В Донецьку такого не було. І коли я потрапила в Чернівці, для мене було, ну, окремою розвагою ходити і намагатися потрапити у двір, в якийсь, щоб подивитися, що там за парканом. І, ну, це, це реально прекрасні речі. Я при... І ще тоді в Чернівцях ми хотіли зробити проєкт «День відкритих дворів». Не домовилися з місцевою владою, щось вони там їм заважали, їм було простіше посмажити яєчня на п'ятсот яєць, ну таке. Такі собі розваги для культурного міста. Ну, окей. І ми приїжджаємо в Одесу, і я тут, а тут Мітя Ковбасюк з двір сцена на Жуковського. І тут, до речі, теж чувак з Чернівців. І тут е, на минулий день міста, да, зробили школа добросусідства і відкрили двори, і куди можна було зайти і подивитись. Ти думаєш, я сходила? Та ні. Ну, для мене е, розуміння того, що вони відкриті до спілкування, і можна це зробити, коли матимеш таке бажання, а не впертися в заперту браму, да, машину не ставить, не підходіть, там, і куплю квартиру в вашому домі. Вот, все. І коли люди відкривають те, що вони, ну, це, як на мене, як інтимне якесь спілкування. І для мене було так просто надихаюче те, що Одеса зробила крок до цього, одеські мешканці зробили крок, щоб відкрити свої двори. Це офігенно. До речі, про наш двір мені дуже добре, що тут є паркан. Вот, і це для мене про безпеку і про те, щоб машини тут не ставили. Бо мені здається, що ті люди, які будуть йти до храму на автівках приїхали, то у нас би машини скрізь би стояли і навіть на столі. От паркан про це. От. І, ну, це знову ж таки довга історія про виселення, скільки нас разів тут намагалися вичавити. Ну, це, це довга окрема історія, і тут, тут не про це. А,
А ось от ви підтримку одеситів, е, ну, почули, ви, ви її отримали, коли у вас сталася така ситуація?
ні. А, до речі, от те, що мене засмучує в Одесі, от причому такий великий смуток в мене через те, що Одес, одесити, <clears throat> одеситки ставляться до того, що їм залишилось, з якоюсь, ну, ну не те, що зневагою, а от з того розряду, що помічаєш, коли втрачаєш. От мені про це, да? Я про прекрасні будинки, Просто прекрасні. І от тут за кількасот метрів знаходиться дача Маразлі. Я, до речі, там жила всередині, на якомусь тренінгу. Ми жили в другому корпусі санаторія Лермонтовський, він для мене тоді так називався. Я приїхала і потрапила в цю будівлю. Я охренела. Це просто, ну от, а, насолода, смак, там ще залишилися паркети, там ще залишилися шматки оздоблення приміщень. І коли я раптом побачила, що збирається зносити, ну, в мене, чесно, волосся дибки встало. Я побачила, що от ця, цей рух «Дача Маразлі дає здачі», і я подивилася, скільки народу приходить, ну, знаєте, на мільйонник, двісті людей, ну, це взагалі не показник. І от в цьому для мене багато суму. Починаючи там від переїзду, від самого початку ми долучаємося до таких рухів, і щодо прибирань, і щодо е, якихось протестних заходів щодо охорони будівель, які намагаються зруйнувати, щодо е, протистояти вирубкам парків. Ми до всіх цих штук ми долучаємось. От. І мені дуже, ну, мені б дуже хотілося, щоб більше одеситів і одеситок долучалося до цих рухів, бо реально це можна відстояти. І реально можна відстежити. Зараз е, є можливість е, не те, що відслідковувати дії влади, а ще й на неї впливати. Якось так.
Віриш?
Я, я не те, що вірю, в мене є життєвий досвід, який, який доводить, що це можна робити. Це однозначно можна робити. Навіть коли ти йдеш на вибори і ставиш там галочку десь, да, це, це, цим теж ти впливаєш на цей. Одна моя от, київська подруга каже, що є київляні і київські, як торт і котлета, да? От, розумієш різницю? І от в Одесі теж також є. Звісно, є одеська культура. Ну, звісно, ну тому що, до прикладу, коли в Чернівцях було сказали, та то таке, то тут скажуть, ну, такое. І навіть те, як люди ходять вулицями, як вони а, сприймають і передають через себе оточуючий світ, дійсно є. Боже, ну ні, ні, ніколи, ну, знову ж таки, мої історії, я ходжу, запам'ятовую. А, історія з попереднього приїзду ще з туристичного, там просто було часу більше на відслідковування, коли ще ремонтували на Аркадію ці кільце, і трамваї ходили, ну, по одній гільці, просто з двох боків було водійське сидіння. Пам'ятаєш ти це? І е, ми бачимо так, носом стоїть в Аркадії, ми забігаємо, сідаємо в трамвай, воно розгортається, не розгортається, просто їде в зворотній бік. А ми такі в кондукторки питаємо, а, а чого це ми так їдемо в Аркадію? А вона нам відповідає, ну як в Одесу жопой вперед идем, в смысле, як в Європу жопой вперед идем, так і на Аркадію їдемо. Розумієш? Це, ну, в жодному місті України такого не могло, такого діалогу просто не могло відбутися. От.
І а, тут, Боже, це плавність у спілкуванні. Ви навіть не помічаєте, які одесити і одеситки плавні. А, тут немає різких рухів. Тут я не можу собі уявитися, коли сиділи-сиділи, зірвалися і побігли. Завершили розмову, встали, ще поговорили, трохи і розійшлись. Ну, мені здається, просто ті, хто тут довго живуть, ну, все життя, не звертайте уваги на це. Наскільки це, оце, або якщо мені щось починають там на тому ж привозі пихати похопцем, то я точно розумію, що мене намагаються обдурити. От точно, коли в Одесі щось відбувається швидко, то я тут ждіть подвоха. Оце для мене ті маркери однозначно, ну просто, знову ж таки, про місцевих, а я зараз дуже повільно ходжу і зроблю зупинки. Коли я стою, я дивлюся вгору. А, ну, бо в мене є час, я потрібно, мені потрібно відпочити, я дивлюся вгору. Ну, по-перше, чи не впаде щось на голову, от, <laughs> тому що будівлі старі. І з іншого боку, просто подивитись, які штуки, які не бачиш, коли йдеш впершись головою в землю. І, і це просто офігенно, бо, або, як, або якийсь барельєф, або якась фігура, або якась дивна голова, я не розумію, що воно таке, той бордюр. І коли я стою, дивлюся вгору, за мною завжди зупиняється якась людина. Я точно знаю, що вона місцева, починає дивитися за мною вгору. І одна фраза мене просто вбила. Ну, нічого не змінилось. І чоловік розвернувся і пішов. Причому він стояв довго. От я стояла п'ять, він п'ять хвилин стояв, дивився мовчки. Ну, нічого не змінилось. І пішов. І це, от оця фраза для мене, ну, і нічого не змінилось, вона для мене теж є частиною Одеси. Тому що тут багато речей, ну от ну, ну нічого не змінилось. Це там, або ти докладаєш якихось надмірних зусиль, і ну, <laughs> нічого не змінилось. Або навпаки, хтось намагається щось розрушити з того, що ти робив, ну і нічого не змінилось. Ми, як і раніше, продовжуємо працювати, продовжуємо жити, дихати, насолоджуватись життям. І <laughs> мені здається, оця фраза, от чесно, я її собі повторюю, коли йдуть обстріли Одеси, я така слухаю, потім все-таки залажу в стрічку новин, така, ну, нічого не змінилось. Ми стоїмо, як і стояли, ми боронимо нашу землю, нічого не змінилось. То для мене це так.